OpenAI представила оновлену ШІ модель для генерації відео під назвою Sora два, яка робить мега реалістичні відео.
Sora два створює відео на основі текстових промптів або фото тривалістю до десяти секунд із синхронізацією аудіо, голосами і звуковими ефектами. Ролики стали дуже реалістичними, оскільки нова модель краще дотримується фізики. Нагадаю, що відео в попередній моделі були надто сирими, вони змінювали об'єкти та деформували реальність, щоб успішно виконати текстовий запит. Наприклад, якщо баскетболіст промахується, м'яч може спонтанно телепортуватися до кільця. А у Sora два, якщо баскетболіст промахується, то м'яч відскочить від щита.
Додатково компанія запускає окремий застосунок на iOS, який подібний на TikTok, але в ньому можна публікувати тільки відео, які були згенеровані штучним інтелектом. На Android обіцяють, але трішки пізніше.
В застосунку є функція камео, яка дозволяє користувачам потрапляти в будь-яке відео, що згенерувала Sora два. Очевидно, що для цього потрібно завантажити одноразовий відеозапис, аби підтвердити свою особу. В обох випадках доступ пропонують за запрошенням першочергово лише для активних користувачів першої моделі Sora і власників передплати ChatGPT Pro.
Додаток поки доступний тільки в США і в Канаді, а в інших країнах запуск очікується найближчим часом.